З молитвою за полеглих патріотів і вірою у мир так в Івано-Франківську відзначили двадцять третю річницю України. На традиційне віче, окрім громадськості, прийшли представники духовенства та ветерани визвольних змагань. вісімдесятивосьмирічний Мирон Протас зізнається, двадцять четверте серпня – найважливіший день у його житті. Однак цьогоріч святкує з сумом через події на Сході, адже упродовж життя став свідком вже третьої війни на своїй землі.
Друга світова з сорок, сорок першого по сорок п'ятий, потім з сорок п'ятого по п'ятдесят п'ятий рік, тепер третя війна йде, з п'ятдесят п'ятого, теперішня йде, не об'явлена, але йде війна, дуже сумно.
Так званий старший брат Росія нині робить все можливе, аби завадити європейському розвитку України. Однак на віче визнали, агресор і далі отримуватиме рішучу відсіч, адже прагнення до волі нащадків Франка і Шевченка не побороти.
Вони забирали в нас право говорити українською мовою. Вони забирали право в нас ходити в вишиванках і ходити під жовто-блакитним прапором. Але вони не заберуть від нас право не бути рабами, бути вільними людьми і жити в вільній незалежній державі.
У війні на Сході прикарпатці побачили і позитив, відчувають, там нарешті також прокидається справді потужний проукраїнський рух.
Звичайно, сильнішою. Багато що народжується навіть там, на Сході. То, що у нас є, появляється і там. Значить, міцніше, люди змінюються в кращий бік. Стосовно ставлення до України, до себе. Усвідомлення інакше настає.
Тож учасників віче закликали не спостерігати мовчки за подіями навколо АТО, а допомогти захистити українську територію діями, грішми чи волонтерською роботою.